В арт-просторі «Арсенал» працює творча аптека. Ліками для ментального здоров'я прилуцької молоді стали пісні та цікаві активності. Психологічну підтримку у вигляді співочого кола пропонує українська співачка, імпровізаторка, диригентка Валентина Левченко. Відділ сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради організував оригінальний захід для молоді. Проєкт у місті реалізується Чернігівським центром «Ахалар» за підтримки Міжнародної організації з міграції та Українського гуманітарного фонду. Менторка пані Валентина вже п'ять років проводить подібні практики. Займається з молоддю, старшими людьми, надає неординарну психологічну підтримку військовим. Валентина приїздить в різні міста та долучає українців до співочого кола. Нещодавно відвідала Чернігів. восьмого лютого займалася з молоддю у Прилуках.
Я побачила дуже таких класних молодих людей, що, ем, ем, що дуже рано подорослішали, я так бачу, що, але відчувається, що в них хороше майбутнє, бо такі світлі очі, і відчувається, що хороші люди ростуть тут. А які активності? Ми з ними робили співоче коло, співали, трошки ми робили, працювали з ненасильницькою комунікацією, тобто я їм показувала вправи, як взаємодіяти один з одним, як трошки піклуватися про, про комунікацію, про себе. Ну, в різні часи вони, в принципі, і в більш легкі часи ці вправи підходять, ну, а зараз і тим паче вони можуть їм допомогти, тим більше, що тут багато педагогів, і я сподіваюся, що вони зможуть це використовувати в своїй майбутній роботі з дітьми і з підлітками.
До співочого кола запросили всіх охочих. Переважною більшістю відвідувачів стали студенти вищих навчальних закладів міста. Студентська спільнота мала змогу познайомитися між собою, заспівати разом автентичних пісень тощо.
Дуже приємна атмосфера, цікаво та позитивно.
Можете, будь ласка, так розположитися в просторі?
Микола Лящ подібний захід відвідав вперше. Зі слів хлопця, найбільше сподобалося комунікувати.
Ну, що тут понравилось те, що можна було відкритися незнакомій людині, щось там про, про себе розказати. Ну і вона так само про, про тебе. Багато в кого друзів немає, підтримки. Всім потрібні знайомі, там, друзі, ну, щоб можна було з кимось поговорити.
Старалася створити їм атмосферу, де вони зможуть поговорити, якось побути один з одним, познайомитися. Принаймні вони дізналися нових людей, проговорили, яке що в них сьогодні відбувається. Я сподіваюся, що їм стало трошки полегше.
Арсенал під керівництвом Валентини Левченко перетворився на своєрідну діалогову платформу, а групова вокальна терапія стала родзинкою активності.
Пісня мені понравилась саме остання, те про, ну, як ми поздравляли других. Е, а вправа мені понравилась, коли ми, ну, групами говорили, обсуждали, в кого що сталося, е, що в нас є спільного. Це, ну, саме більше мені сподобалось.
Групова стабілізаційна практика допомогла учасникам хоча б на мить відволіктися від проблем сьогодення, адже кращий спосіб подбати про майбутнє країни – постійно підтримувати молоде покоління, переконані у Прилуцькій міській раді.
Зараз ми живемо в умовах війни, а це постійні стреси, постійні переживання.
Понятно? Правила гри. Це називається non-violent communication або ненасильницька комунікація.
Як найбільше це сказується на нашій молоді.
Це також Зараз багато де в навчанні внедряються ці історії, тому вам також буде це.
І дуже добре, що міська рада, відділ молоді співпрацює з такими міжнародними організаціями, що проводяться такі тренінги по психологічній розгрузці.
Е, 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 е. Добре. Тепер, про що ж ми будемо говорити? Як ви вважаєте?
Молодь навчають в цих умовах більш спокійно, більш врівноважено переживати ці умови, які зараз відбуваються, переживати війну.
Ми будемо. Наша задача просто, це називається check-in. Просто сказати, як я себе зараз почуваю, як я сюди добралась, вообще як.
Відділ сім'ї, молоді та спорту проводить активну роботу у напрямку організації тренінгів із неформальної освіти. Начальник відділу Олена Чабак зазначає, подібні активності – це підтримка та розвиток прилуцької молоді.
Мета роботи відділу сім'ї, молоді та спорту і молодіжного простору, над яким, над створенням якого ми працюємо, це, звичайно, неформальна освіта молоді. Тому що дозвілля, організувати правильно дозвілля можуть і інші центри, а от надання послуги з неформальної освіти на даний час дуже актуально. Молодь має бути готова до різних викликів життя, вони мають бути готові до викликів війни, вони мають, повинні вміти себе захистити із юридичного боку, вони мають захистити себе із психологічного, емоційного боку, навчитися жити і бути ефективними членами суспільства.
Молодіжне співоче коло підтримали кафе «Нумо» та арт-простір «Арсенал». Засновник простору Андрій Карпов каже, такої кількості юнаків та дівчат «Арсенал» ще не приймав.
Я розумію, що за молоддю майбутнє і потрібно боротися за їхні розуми, за їхню життєву позицію, і потрібно пропонувати їм класний, якісний матеріал, той, який буде їх наповнювати повноцінно, а не просто поверхньо, поверхню, як це відбувається через соціальні мережі. Тому я радо завжди зустрічаю тут молодь, ми організовуємо тут квартирники, ми організовуємо тут, можна сказати, поетичні вечори. Молодь приходить, молодь є, але такої кількості молоді я ще не бачив.
Як говорять організатори, групова стабілізаційна практика співів може виявитися дієвим інструментом для об'єднання молоді, забезпечення їхньої психологічної стійкості та підтримки у подоланні труднощів.
По суті, сумісний спів, він завжди допомагав ще і в раніші часи з прежде віка, допомагав е, е, спільноті разом зібратися, разом переживати якісь емоції, відчувати цю якраз спільноту. Е, це дає відчуття безпеки, підтримки. І задача наша була якраз зібрати людей і дати їм можливість разом поспівати, позвучати, бути разом і відчути таку якусь спільність.